Це архіватор стиснення часу.
Програма, яка поверне вас у минуле і покаже теперішнє.
Унікальні архівні матеріали львівського телебачення, події та особистості, які стали нашою історією.
Сьогодні у цю студію ми хотіли б запросити відомого співака, музиканта, нашого земляка Василя Владіслава Левицького. Але, на жаль,
На жаль, Іру, ми не можемо цього зробити, тому у цю студію ми запросимо його друзів. І першим тут з'явиться наш колега, теле- та радіоведучий, музикант Тарас Гаврик. Зустрічайте!
Тарас, будь ласка, заходь, дуже раді тебе бачити в нашій програмі.
Привіт, привіт, дай Боже, дай Боже.
Бачимо зранку.
Нарешті запросили, нарешті запросили. Я знаю, то просто я не запрошував, ви не запрошуєте. Так ми любимося. А тепер прийшов час.
Нічого, в нас є, є в нас така якби нагода, щоб ти з'явився у цій студії. І перед тим, як ми почнемо розмову, увага на екран.
Як із хати вийде, на порозі стане, аж блищить красою широчень ріки. А як усміхнеться, ще й з-під лоба гляне, хоч скачи у воду, кажуть парубки, хоч скачи у воду, кажуть парубки. Ва-ба-ба-ба, ва-ба-ба-ба-ба, ва-ба-ба-ба-ба, ва-ба-ба-ба.
Які твої емоції? Ти повернувся в ті часи?
Аж, ну, чесно, якісь такі мурахи по шкірі. То пісня «Марічка». «Марічка» — то перша пісня, яку він співав в гурті «Дивоцвіт». Ми з ним познайомилися ще коли були такими мацюпухами. Він був старший на роки два, напевно, що мені було років 6, тоді йому, значить, 8. А може, йому нема 8. Ну, в мене з цифрами не дуже. Ну, то було дуже давно. І він зразу виділявся таким дуже гарним, хорошим, світлим голосом. І «Марічка» — то перша пісня, очевидно, що яку ще в дитинстві навчили десь співати. І от він прийшов вже з цією піснею і каже, от я її хочу співати. І зразу виділився лідером в колективі, тому що нас було троє хлопчиків, троє дівчаток. Там спочатку, може, трошки менше було. Ось в ансамблі «Дивоцвіт».
І в нього був такий найяскравіший голос серед нас всіх, і тому якби питання лідерства, напевно, що відпало. А тоді ж не було так, зараз би мені хтось сказав, що там хтось інший лідер, то я би вже десь цофався. А тоді, ну, діти, ну нормально, є лідер, є лідер.
Тарасе, ви багато разом з Дивоцвітом гастролювали, там у вас були і дівчатка. Чи, можливо, десь пам'ятаєш, як ви були малими, можливо, десь Василь в когось закохався, чи ти, чи у вас була якась конкуренція?
Я все пам'ятаю. У нас з Василем не було конкуренції, тому що я кохав Іринку.
Давай, розповідай. А, поділились.
Кохав то слово, просто погулянка, і я пам'ятаю ті темні коридори, і то було так приємно десь побігати, там за косички посмикати, ще щось. А Василько, він любив Олю, Олю Жовтулю. Я відкриваю прізвище, що мені можна, Олю, пробач, якщо щось там з чоловіком трапиться зараз. Ось він любив, в нього була конкуренція з іншим хлопчиком, звали його теж Василь, тут якби два Василі, одна Оля, і вони десь за нею сперечалися. Я не можу пригадати, чим це закінчилося, ну, очевидно, що там не шлюбними якимись речима, але там була в нього любов і там.
Є у світі хтось такий єдиний, хтось такий коханий, дорогий, що усім є для дитини, що без нього був би світ пустий. Це кохана рідна наша мати, ангел наш і приятель, і друг, що вчить нас рідний край кохати, рідну хату і родинний круг.
Чи ділились якимись секретами? Це такий час цікавий, якимись мріями на майбутнє?
Всім!
Розповідай, чи.
Абсолютно всім ділилися. Тоді ніхто десь не задумувався такими глобальними. Знаєте, собі задумувався, ну, в нас люди по 30, 40, 50 років до сих пір собі не вміють цілі поставити на життя. Про що тут говорити про дітей?
А ви вже собі тоді поставили ціль?
Ну, діти, ні, я навпаки говорю про те, що діти, вони живуть одним сьогоднішнім днем, їм подобається виступати, їм подобається там приходити в На той третій поверх Погулянки. У нас викладачка Марія Франківна Помірча. Ми приходили туди, пані Марія відкривала своє піаніно, і ми співали пісню «По дорозі жук-жук, по дорозі чорний, подивися, дівчинонько, як я моторний».
По дорозі чорної.
Потім розспівувалися разом з цією піснею. І, ну і, власне, воно залишилося в душі. І, знаєте, дуже такий хвилюючий момент. Нехай я трошки наперед забіжу, коли сталася та біда, яка трапилася, і ми знайшли ноутбук Владіслава Левицького і десь почали дивитися по тих відео, які ми могли там знайти. Знайшли в папку Настя, його племінниця. Я вклацаю перший кліп, а там пісня «По дорозі жук». І все, і мороз. Просто, ну наскільки, от де то було, скільки то років пройшло, ну там, не знаю, 18, знову в мене з математикою багато років пройшло, і він то зумів передати. Він, тобто, то, що його вчили, він став вчителем для когось. І це дуже круто. Дуже круто, коли людина.
Ви були друзями протягом скількох років?
Ну, активно спілкування.
Активно.
Була перерва, та. То був дивоцвіт, ну, десь, напевно, що мені було 12, коли наша керівник поїхала в Сполучені Штати Америки, і очевидно, що воно якось зам'ялося. І ми десь пропали. Вася пішов вчитися в училище музичне. І десь чи то при кінці, ні, він вже закінчив музичне училище, поступив в інший заклад, і там ми вже зустрілися в зовсім новому колективі, в зовсім новому амплуа. Ну, вже?
Розкажи. Так.
Так? То був гурт «Контакт», вірніше не так. То подзвонив Вася до мене, каже: слухай, Тарас, є там класна ідея. Я навіть не пам'ятаю, як дзвонив, напевно, що ще по-домашньому, або по таких великих цеглах. Подзвонив до мене і каже: Тарас, там, чи в мене є пісня, чи якось так. Я кажу: Вась, слухай, а в мене є теж пісня. І на там той момент ми зустрілися, і в нього була пісня, яка називалася «Сліди», а моя мала більш позитивну назву «Біла смерть».
Так. <laughs> Нічого.
І ми разом одне одному заграли. Він мені заграв на піаніно, оскільки він десь навчався, а я десь вже був самоучка, на гітарі грав. І йому сподобалась моя, мені сподобалась його. Ми вирішили зробити гурт. Нічого розумнішого, ніж назва «Контакт» ми не придумали, навіть не пам'ятаю чому. Саме так потім долучилися наші колеги до того всього. Той третій Василько, який був в гурті «Дивоцвіт», теж долучився до нас, ще пару колегів, і ми грали рокешник, були рокерами. Я тоді пам'ятаю, своїм друзям, вже тоді в університеті Франка навчався, своїм друзям розказував, кажу: слухайте, ми таку групу створили.
Круту.
Ваше «Океан Ельзи», отако, хвилинку, дайте нам записати пісню, тому що в мене аргумент був желізний. Кажу, у нас вокаліст, в нього вокал, щоб ви зрозуміли, сильніший, ніж Пономарьова. Було таке от зразу уявлення, все. А що, сильніше, ніж Пономарьова вокал і пісня про білу смерть. Що ще потрібно реально для того, щоб бути мегапопулярним в цій країні? От.
Ну, далі ми поговоримо про період навчання у музичному училищі.
І, звичайно, запросимо людину, яка з ним безпосередньо навчалася. Я знаю, що на двох факультетах він навчався, на диригентському і вокаліст, так?
Так.
Тоді давайте запросимо цю людину.
Запрошуємо Петра Радейка, який принаймні зможе нам розказати десь про цей період.
Петро, заходь, будь ласка. Ми раді, що ти прийшов у нашу студію. Ми вітаємо тебе, обнімаємо, цілуємо. <laughs> Привіт, привіт, дорогий.
Вітаю.
Так мені дивно, що Петро...
З тобою обніматися не буду.
А чого так можна по-чоловічому?
Сідай, будь ласка, Петро. Ми ще поговоримо про цей період. Що ти пригадуєш, який був Василь, ну, все, що ти хочеш сказати про цю непересічну людину.
Ну, насправді ми з ним в училищі не навчались, просто якось збіглися в нас періоди, коли я навчався в музичній академії, Василь в училищі, я перед музичною академією ще навчався на двох підготовчих курсах. І десь це воно, власне, співпало. Взагалі, з Василем я перший раз пересікся на одному з пісенних конкурсів. Я вже навіть, чесно кажучи, не пригадаю, який саме це був конкурс, тому що їх було дуже багато. І завжди була от така <laughs> свого роду тусовка, і, тобто конкретних співаків, які їздили там десь по тих конкурсах, фестивалях. І навіть доходило до того, що якщо бачили, що приїхав Левицький і Радейко, розверталися, їхали додому, тому що знали, що нічого призового вони не отримають.
Шансів не мають.
Як мінімум перше, друге вже зайнято.
Ну, серйозно, колись таке було. Це я заходжу в готель, а вони кажуть, о, Радейко приїхав знову і Левицький, так що можна розвертатися, їхати додому. І вони розвернулись, поїхали додому. Оце було подивування таке.
Петро, ми зараз хочемо показати сюжет, де Василь Владіслав показує свої вокальні дані просто, ну, в такій пісні, що сльози на очах з'являються.
Зростають у гніздечку соколята. Боже, ти за все мене прости. Ой, як я їх не хочу відпускати у просторі юнацької мети. В роках моїх така велика сила, та долю не затримати нічим. Сини мої, візьміть мої вітрила, та батька не забудьте поміж тим.
Він був дуже вільна людина, мені здається, настільки любив свою країну, що, напевно, не знаю, але про інші країни і не мріяв. Просто побувати там, погастролювати, але жити, напевно, тільки в Україні.
В нього в гурті «Контакт» була пісня, називалася, якщо я не помиляюся, «Україна». І він мені читав реп. Вася Левицький читав реп, та, і там було: «Я українець, я цим горджуся, прогнати собак цих не побоюся». Бо такий ще юнацький текст, ми недавно згадували, сміялися. Ось, але то, що він був патріотом, то з ним було завжди.
Я думаю, що він би навіть якби пішов по класичній лінії, він би досягнув величезних успіхів. Тому що це все, ну, це все є і в фактурі, і, ну, як я вже говорив, в тембрі голосу. Він робив ту культуру кращою українською, розумієте? Тобто він ніколи не паталахав і не халтурив, як прийнято говорити, знаєте? Тобто завжди це, навіть от слухаючи живий виступ, ну, не маєш до чого придертися, тому що реально ноти всі на своєму місці, по інтонації, і по емоціях. І я йому вірив. Тобто, коли людина стоїть на сцені і вона співає, ну, як прийнято говорити там по Станіславському «вірю, не вірю». Тобто людина так само і співак. От він або переконує, або не переконує, або він тримає публіку, або він не тримає.
Який він був поза сценою?
Ми були в Карпатах на Тростяні. Я пам'ятаю, це був або День Славського, якось так було. Ну і, звичайно, там екскурсія на Тростян. І ми з Василем, є така традиція вокалістів, от якщо в горах, так, от подати звук вдалечінь, і якщо повернеться, значить класний вокаліст.
Угу. І що?
<laughs> Та що, та ні йому, ні мені не поверталося.
І нічого.
Чи розповідав він тобі якісь свої таємниці, можливо, про кохання? І увага на екран, пісня теж у колі муз програма. Співає він, ну, досить знамениту пісню його.
Любов повинна нас супроводжувати все життя, ну як же ж без любові? Є тут, до речі, закохані сьогодні. О, бачу тільки тут один мужчина, є ще може? О, прекрасно. Все більше і більше. Я думаю, до кінця цієї композиції таких пар, які люблять Україну і будуть примножувати нас, українців, збільшиться в стократному разі. Я тебе забуду і піду, залишивши в вікнах ніж осінню. Я тебе забуду і піду, я тебе забуду і піду. То, ну, ви просто чудово. Аж слова забув.
Чекай мене, хоч на душі давно зима, благай мене, хоч знаєш ти, що все дарма, люби мене, якщо навчилась ти любить, а там ззаду знамені. Я так тебе любив, я за тобою линув небо, я так тебе любив, я навіть жив лише для тебе, а ти мої зламала крила, я так тебе любив, а ти нікого не любила, я так тебе любив, я за тобою линув небо, я навіть жив лише для тебе, я так, а ти мої зламала крила, я так тебе любив, а ти нікого не любила.
Ну і є така традиція, зелений концерт називається.
Угу.
Ну і зелений концерт роблять всякі там капості. <laughs> Ну і значить, суфлер, оце які слова показують, щоб там не забували.
Знаю.
Угу.
Ну, <laughs> і вони на останньому концерті Василеві не той текст підсунули. Ну, але текст був навіть не пісня, а просто там Василь, ти такий, ти такий, ти такий, <laughs> і тому подібне. Ну, це я собі уявляю, які в нього були відчуття тоді.
Коли от Василь загинув, з'явилася інформація, що в нього була наречена в Тернополі. Ви знаєте щось про це?
В нього була дівчина в Тернополі, дівчина, з якою він познайомився, якщо я не помиляюся, на якомусь конкурсі краси, щось в такому плані.
Не можу нічого сказати.
Він їздив дуже часто до неї, туди багато часу проводив в Тернополі. І Вася написав пісню для своєї маленької племінниці, пісня, яка називається «Молоко».
Угу.
І та дівчина з часом вона відкрила свою танцювальну школу і зробила постановку танцювальну до цієї пісні, до тої маленької Настіньки «Молоко». Тобто дівчатка з танцювальної школи з Тернополя танцюють для дівчинки зі Львова. Та? І вони так от їздили туди-сюди, і якраз от в той день такий поганий була презентація цієї пісні в Тернополі, на другий день вони вже мали її знімати у Львові. Тобто дівчина була теж така творча.
Хочу, щоб ти пригадав, коли ви виступали Владіслав Левицький, ти і Кузьма Скрябін на сцені.
Слухай, мені здається, в мене коментарів до того сюжету більше буде, ніж в тебе. Я давно тобі хотів виговоритися, і нарешті це станеться на ТРК Львів.
Що стосується цього виступу, ну, це абсолютно було спонтанно. Це зранку ми якось, це відбувалося в оперному театрі. У мене була якась репетиція, пригадую, наверху, там, в репетиційному приміщенні. А <laughs> Скрябін, значить, приїхав Андрій Кузьменко. Ну і співати щось разом. Ну, то Є ціль, нема <laughs> перешкод. <laughs> Заспіваємо. Що знаємо? Я кажу, та я знаю так пісні, тобто, але любиме моє то, звичайно, старі фотографії. Все добре, співаємо старі фотографії. Ще було там варіант «Не стидайся, це твоя земля». Ну і абсолютно спонтанно ще одна пісня, там якби три розглядали, «Най буде дощ». Я взагалі не знав слів до тої пісні, я взагалі, чесно кажучи, перший раз чув. <laughs> Стоїмо ми з Владіславом за сценою. Стоїмо, значить, Андрій на сцені працює, публіка вже розігріта. Ну і побачив, Андрій теж був дуже спонтанна людина. І що ви там стоїте? А ну ходіть, <laughs> ходіть сюди. А Василь стоїть, та як? Ну та як серед пісні? Ну та що ви стоїте? Василь, Петро, ходіть сюди. <laughs> Я кажу, Василь, Петро, зараз вийдуть такі хлопці з драбиною, знаєш, і будуть закручувати <laughs> лапочку. От, ну, відбувалося це так, що ми все ж таки вийшли на ту сцену. Значить, почалася ця пісня <laughs> «Най буде дощ». Ну, я слів не знаю. І я кажу, Василь, ти слова знаєш? Кажу, не знаю. <laughs> Повністю не знаю, тільки приспів. Я кажу, Андрій, які слова? То Андрій так <laughs> речення сказав, тут співає, тут речення передає, один другому передають ті слова.
Грали примітивну музику, так чисто, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник певно роки рахував, і кожен перебіг такий зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Як сьогодні Львів, опера, ліпші люди! Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь, як я подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
І видно, що Вася знав краще слова, ніж Петро, і мені відомо це звідки.
Петро.
Ото якраз там ви про природу питалися, про якісь такі особисті речі. Ми з Василем дуже часто їздили на шашлики. А ми коли їздили на шашлики, ми завжди брали з собою гітару. «Най буде дощ» — то є моя улюблена пісня, яку я його діставав. Ми постійно співали, у нас там стандартний набір пісень було тако: «П'ятниця, я солдат», «П'ятниця, я не той», «Най буде дощ». Ну що вміли грати, то й співали. Там спи собі сама. Ну, дуже, дуже все просто. І от та «Най буде дощ», очевидно, що той ліс, той шашлик, по суті, врятував. Увесь шашлик, це стаття в газеті, шашлик врятував Левицького на сцені оперного.
Ти зайшов так в саме джерело оцього всього, що відбувалося на тій сцені.
Так.
Перший був шашлик.
Насамкінець запитання спочатку до Петра, потім Тарас дасть відповідь. Останню зустріч, останню розмову пам'ятаєте з Левицьким?
Пам'ятаю, це було буквально десь, може, декілька днів до того, як сталася трагедія. В 80-й аеромобільній бригаді, нашій львівській, на Стрийській, там для воїнів, які приїхали з АТО, робили концерт. Подзвонив до Василя, кажу: Василю, треба підтримати солдат. Нема проблем, там, я кажу, потім тобі передзвоню і це, вже ближче до того і домовимося. Ну, ближче до того йому дзвоню, він настільки був жартівник. Кажу: Василю, треба подати їм список приблизний, що ти будеш, які пісні виконувати. Ну, Василь, як завжди, з жартом, каже: так, першу про Леніна. Я пишу. Розумієте, я записую, що я, ну, настільки я був, ну, Василь, якщо він щось міг придумати, значить, ну, він, значить, придумав це.
Ну-ну.
Про Леніна, так. Друга, кажу, пісня. Про Комуністичну партію України. Думаю, так, щось тут нечисто. Кажу: Василь, ти жартуєш? Ну, то ясно, що жартую. <laughs> Тобто деколи не можна було зрозуміти, чи він говорить всерйоз, чи він... Ну, тобто я, наприклад, би не подивувався, якщо б він написав такі пісні.
Ну, зрозуміло.
От, на цей концерт він не попав. Коли я вже відспівав свій номер, значить, вийшов, мене запиталися, чи буде Василь. Я кажу, зараз зачекайте, зателефоную. Я йому телефоную, кажу: Василю, ти будеш ще? Він говорить, слухай, в мене тут щось там, от якісь там накладки, я тут спішу, там то все, вибачай дуже сильно, але я не зможу бути. Ну і ми там попрощалися, кажу, добре, все, тоді щасливо, зідзвонимося. І там буквально через 2 дні, там, чи 3, оце от сталося
Трагедія.
Він попрощався з тобою, по
останнє. Він прощався, так.
Так, так.
суті. Я хочу пригадати, що я була на одному з концертів благодійному, де виступали наші зірки і, власне, Владислав. І після концерту я підійшла до нього, тому що в той час я якраз робила концерти для атошників в нашому госпіталі. Сказала: Владислав, ти міг би виступити? Він сказав: навіть немає питань. Навіть і не питайся так, коли хотіли ми сюжет в кінці дати. Він відзнявся в проєкті «Звитяга», де я на той час робила цей проєкт. І хочу його вам зараз показати.
Розібратися у тому, як правильно стріляти, ми попросили викладачів кафедри вогневої підготовки Академії сухопутних військ. А допоможе нам у цьому відомий львівський співак ВЛАДІСЛАВ Левицький.
Знаєте, зразу асоціативна така прив'язка після слова «військові» – це відразу чистота і порядок, це військова техніка і, звичайно, це зброя. Ну, я, напевно, розпочну з найцікавішого для мене – це тренування стрільби зі зброї. Поїхали!
Вітаю.
Радий знайомству. Ну, розказуй, чим ми тут будемо займатися?
Владислав, ну ти хотів навчитися стріляти.
Так, дуже хочу. Ну що ж, попробуємо стріляти.
Будь ласка.
Руки вверх! Є.
Небо, я так тебе любив, я навіть жив лише для тебе.
Знаєте, в фільмах от дивлюся, і завжди було для мене дуже дивним. Люди тримають автомати практично в одній руці і мало того, потрапляють завжди в ціль. От як правильно тримати справжній автомат?
Так, дійсно, він є достатньо важким, і тому для того, щоб здійснити влучний постріл, необхідно, по-перше, правильно прийняти положення для стрільби, правильно утримувати автомат, ну і, відповідно, вибрати правильну точку прицілення приціл. Необхідно поставити ноги на ширині плеч і вагу тіла розподілити на ногах рівномірно. Далі необхідно прикласти автомат до плеча міцніше, щоб він у нас не рухався, так, і підтримувати за цев'є.
Так. І як кажуть німці, fire!
Ти нікого не любила.
О, супер класно, знаєш, дуже сподобалося. Враження найпозитивніші.
Ну, снайпером ти поки що не став, але основи стрільби ти вже тепер знаєш. Так?
Ще все попереду.
Так, ну, можливо, в майбутньому ти ще захочеш ще раз сюди прийти і щось новеньке для себе взнати.
Ну, якщо буде така змога, то я обов'язково завітаю до вас в гості. Вас тут дуже цікаво. Запрошуйте.
Ну, завжди раді.
Супер!
Все, пока, до побачення.
Перша частина програми «Архіватор» добігає кінця.
Зустрінемось на наступному тижні у другій частині. Па-па!
Хай щастить!